Доброго дня, мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі, в інформаційному пункті е- і щодня відповідаю на запитання українців про життя у Латвії. Я вирішив зібрати найпопулярні запитання у відео та поділитися з вами інформацією, яку маю. Це моє перше відео і тема нашої першої зустрічі – прибуття з України до Латвії. Якщо ви вирішили виїхати з України, вам слід продумати план дій і заздалегідь з'ясувати, яка інформація вам знадобиться. Отож, почнемо. Якщо ви вимушено виїжджаєте за кордон через війну, щоб ваша подорож була безпечною, запам'ятайте кілька рекомендацій і дотримуйтеся їх, адже це допоможе зберегти вам життя. Нікому не віддавайте свій паспорт, показуйте його тільки прикордонникам. Зробіть копії документів та зберігайте їх окремо від е, оригіналів. Зберіть усі документи, котрі ви маєте в наявності, паспорти, свідоцтво про народження, документи про освіту, свідоцтво про шлюб або інші. Вони знадобляться вам за кордоном. Перевірте термін дії документів. По можливості чітко сплануйте поїздку. У дорозі слід уважно стежити за своїми речами. Потурбуйтеся про зв'язок після перетину кордону. Звертайтеся за допомогою лише до волонтерів у формі та жилетах або з відмітними ознаками. Не сідайте в машину до незнайомих людей, а якщо іншого вибору немає, фотографуйте номери і відправляйте близьким. Повідомляйте про свої переміщення рідних та друзів. Не віддавайте в руки стороннім свій мобільний. Придумайте кодове слово, яке скажете по телефону рідним, коли вам знадобиться допомога. Не довіряйте ні жінкам, ні чоловікам. Шахраї можуть бути будь-якої статі. При виникненні будь-яких небажаних ситуацій або якщо відчуваєте небезпеку, телефонуйте за номером сто дванадцять. Це єдиний номер допомоги у Європейському Союзі. А також в екстрених випадках телефонуйте на цілодобову гарячу лінію консульського відділу Посольства України в країні перебування. У Латвії це телефон плюс три сім один два дев'ять два три дев'ять два шість два. Отож, продовжимо далі. Як виїхати з України до Латвії? Часто зустрічаю таке запитання у своїй практиці, тому зараз розглянемо його. Існує чотири способи приїхати до Латвії – машиною, автобусом, потягом або евакуаційним транспортом.
Перший з них – машина. Коли ви збираєтеся виїхати з машиною до Є С, вам потрібно оформити страховий поліс «Зелена картка» на авто і тільки з цим полісом перетинати кордон. Перетинати кордон без цього полісу заборонено. Прикордонники обов'язково перевіряють наявність його. Для оформлення полісу необхідні такі документи: закордонний паспорт або водійське посвідчення, технічний паспорт автомобіля, ідентифікаційний код. Оформити страхування можна в будь-якій страховій агенції. Наступним способом є автобус. Автобус є одним з найшвидших видів транспорту, аби добратися до Латвії. Плюсом автобусу є е, можливість приїхати до Латвії без пересадок. Прямі рейси до Латвії вирушають зі Львова або Києва. Мінусом є зазвичай дорога вартість квитків. Впродовж усього часу компанія Ecoline продовжує е, робити рейси до Латвії. Серед великих автобусних перевізників е, до Латвії виконують рейси також FlixBus та SemBus. Придбати квитки та дізнатися ціни ви можете на офіційних сторінках перевізників. Проте автобус є часто некомфортним для літніх людей, адже важко провести у дорозі сидячи більш ніж добу. У такому разі є інший вихід – це потяг. Потяг є набагато зручнішим за автобус, адже у ньому можна полежати під час поїздки. Квитки на потяг зазвичай дешевше, ніж на автобус. Сьогодні українська залізниця не має широкого переліку сполучень, тому не з кожного міста можна вирушити за кордон. Найзручнішим маршрутом є потяг Київ-Варшава. На ньому ви зможете доїхати до Варшави, а звідти знайти квитки на потяг до Вільнюса, а з Вільнюса до Риги. Проте розклад потягів не збігається, тому при такому виборі вам потрібно замислитися про ночівлю або пересадку на автобус. Четвертим способом виїхати до Латвії є евакуаційний транспорт. У разі відсутності можливості скористатися автобусом або потягом, ви можете розраховувати на евакуаційний транспорт. На сьогодні все ще залишаються евакуаційні рейси з України до Європи. Проте рідко зустрічаються рейси до Латвії. Тому найкращим виходом із ситуації є знайти евакуаційний транспорт до Польщі, а звідти придбати квитки до Риги або звернутися до Міжнародної організації з міграції за допомогою у придбанні квитків. Якщо вам потрібна допомога у пошуку евакуаційного транспорту, заповнюйте форму на сайті україна латвія точка ком.
Наступним питанням буде, що робити, коли з вами до Латвії приїжджає дитина. Коли ви збираєтеся виїхати з України до Латвії, візьміть із собою усі необхідні документи. У звичайному випадку для дітей не потрібні додаткові документи. Виїзд за межі України дітей, які не досягли шістнадцятирічного віку, в супроводі одного з батьків, баби, діда, повнолітніх брата, сестри, мачухи, відчима або інших осіб, уповноважених одним з батьків письмовою заявою, завірено органом опіки та піклування, здійснюється без нотаріального посвідчення згоди другого з батьків. Правила перетину кордону дітьми написані на сайті Державної прикордонної служби України. Якщо ви не знайшли відповідь на ваше запитання, моя порада – звернутися до працівників служби за консультацією. Зробити це можна за номером телефону один п'ять дев'ять вісім або плюс три вісім нуль сорок чотири п'ятсот двадцять сім шістдесят три шістдесят три для дзвінків із-за кордону, або поштою чи в телеграмі. Після приїзду з дитиною до Латвії їй потрібно буде зробити документи, тобто дітям так само, як і дорослим, буде надано посвідку на тимчасове проживання терміном на два роки. Якщо ви виїжджаєте з України разом із домашньою твариною, ви маєте заздалегідь подбати про необхідний перелік документів для неї. Польща посилила кордон за тваринами вже з березня дві тисячі двадцять третього року. Як нам відомо, для перетину кордону потрібно мати такі документи. Список документів ви можете зараз бачити на екрані. Але якщо ви потрапили в Латвію без документів на тварину, тоді вам необхідно звернутися до ветеринара у найближчі п'ять днів після приїзду. Ветеринар огляне тварину та позначить мікрочіпом, якщо тварина не ідентифікована, видасть паспорт для тварини, зареєструє її та огляне, з'ясує, чи була тварина щеплена. Знайти більш детальну інформацію та список ветеринарних клінік можна на сайті продовольчої та ветеринарної служби. У Латвії за необхідністю ви можете звернутися за допомогою до фондів, які підтримують тварин.
Знайти такі фонди можна на сайті карта допомоги точка ел ве за фільтром «Товари для домашніх улюбленців». Це все, що я хотів сьогодні вам розповісти. Більше інформації можна знайти на сайті україна латвія точка ком. Чекаю на ваші запитання у коментарях або за телефоном плюс три сім один два нуль три вісім один нуль три дев'ять. Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам необхідна допомога. Бажаю вам усього найкращого, до зустрічі в моїх наступних відео або особисто в Ризі, у Ризькому центрі підтримки жителів України за адресою вулиця Палес, дев'ять.